Далі продовжимо про дрони, про невідомі дрони, які атакують Україну, тому що окупанти тестують новий безпілотник зі штучним інтелектом. І вперше ним вдарили по Сумах і тепер задіють на Сході. БПЛА має потужне начиння і вміє обходити реби. Чому експерти вже охрестили ворожу новинку зброєю майбутнього і як їй протидіяти? Відповідь шукав Віталій Залевський.
Це кадри після удару новим російським дроном «Камікадзе» по Сумах наприкінці лютого. Тоді ворожа ціль влучила у багатоповерхівку. Всередині БПЛА було 3 кілограми вибухівки. Через детонацію загинула людина, ще троє отримали поранення. Також потрощило автомобілі. А це вже кадри уламків цього БПЛА. На вигляд він як маленький літачок, пофарбований у сірий колір. У нього два крила, позаду у хвостовій частині електродвигун, що обертає гвинт і штовхає дрон уперед. Безпілотник майже безшумний, тому його важче помітити у небі. Експерти кажуть, це недорога альтернатива крилатим ракетам.
Деякі ті елементи, які стоять в цих дронах, переймають певні технології з боку крилатих ракет щодо, наприклад, там відслідковування земної поверхні або там зі снімками. Тобто ми кажемо про класичні системи інерційної навігації, які дозволяють працювати в зоні щільних засобів радіоелектронної боротьби.
Цим дроном може управляти штучний інтелект, припускає аналітик Сергій Флеш. При цьому він не залежить від сигналів супутникової навігації. БПЛА повністю зібраний з імпортних комплектуючих. Завдяки камері БПЛА бачить усе довкола, може розпізнавати об'єкти та обробляти відео в реальному часі. А ще має таку ж потужність акумулятора, як у розвідувального БПЛА «Зала», тому може пролетіти до 80 кілометрів, тобто у зоні ураження прифронтові міста та села.
Такий дрон може потенційно навіть фіксувати роботу засобів ППО і зенітних дронів і виконувати маневри ухилення. Знизу встановлений лазерний далекомір, який дає можливість БПЛА орієнтуватися за картою висот. На борту стоїть високошвидкісний жорсткий диск, який заповнений інформацією для орієнтування.
Та головне, ці дрони ймовірно можуть літати роями, додає експерт. Від 2 до 6 бортів працюють безпілотники за схемою.
Дрон бачить, ну, скажімо, артилерійську установку, замотану в масксеть. Перші там 2-3 дрона пробивають діру в пасивному захисті, ну, тобто знищують масксеть, знищують артилерійську сеть, а другий, третій дрон залітає всередину і вже знищує цю високовартісну ціль. Тому це може бути, ну, якщо ця технологія стане масовою, якщо вона доведена, вона може нести доволі серйозну загрозу.
Однак поки результатів такої тактики у росіян немає. Хоч і невідомий БПЛА українські експерти вже називають зброєю майбутнього, їх можна знищити лазером або малими зенітними дронами. Також інженери працюють над системою швидшого виявлення таких дешевих, але небезпечних дронів.